Я вас вітаю! Сьогодні в цьому відео ми продовжуємо знайомитися з темою знаходження дробу від числа. І один із способів застосування правила на знаходження дробу від числа – це є вправи на перетворення відсотків у звичайні дроби. Давайте пригадаємо спочатку, що означає 1%. 1% – це 1 сота частина. Якщо ми запишемо це звичайним дробом, то це буде дорівнювати 1 сотій. Тому, щоб перетворити певні відсотки у звичайні дроби, ми повинні число відсотків помножити на 1 соту частину. Тобто, якщо нам треба перетворити 20% записати звичайним дробом, то ми записуємо 20, я беру число відсотків, і множу на 1 соту частину. Тобто, дивіться, ви нібито заміняєте значок відсотків на ось оцей дріб і виконуєте множення. Далі виконуємо множення за правилом множення натурального числа на десятковий дріб. Ми можемо скоротити 100 і 20 на 20. Якщо ми 20 поділимо на 20, буде 1, 100 ділимо на 20, буде 5. Отже, маємо в чисельнику одиницю, в знаменнику 5. Тому 20% це є 1 п'ята, що ми з вами знаємо із попередніх тем. Аналогічно другий приклад. 7,1 сьому відсотків треба перетворити у звичайний дріб. Я беру число відсотків 7,1 сьому і множу на 1 соту. Замість значка відсотка я пишу 1 сота. Бо цей знак і означає, що в нас є 1 сота частина. Далі, для того, щоб помножити ці два звичайні дроби, перше мішане число перетворимо у неправильний дріб. Знаменник 7 помножимо на цілу частину, на 7 це буде 49, і додаємо чисельник. Маємо 50 сьомих і множимо на 1 соту. Як бачимо, 50 і 100 можна скоротити на 50, 50 поділити на 51, я одиничку напишу, а 100 поділити на 50 буде 2. Маємо в чисельнику одиницю, в знаменнику 7 помножено на 2 – 14. Отже, ось ця кількість відсотків дорівнює 1 чотирнадцятій. Відповідно, 3,1 третю перетворимо у відсотки. Я одразу бачу, що в мене є дріб неправильний, одразу перетворю мішане число, одразу перетворюю його у неправильний дріб. 3 множу на 3 – 9, плюс 1 – 10. 10 третіх помножимо на відсотки, на 1 соту.
10 і 100 скоротиться, скорочувати десятки можна ось таким чином. Закреслюю 0, тобто ділю на 10. В чисельнику у мене залишається одиниця помножити на одиницю 1, а в знаменнику 3 помножити на 10, буде 30. І 57,1 сьому перетворимо у відсотки, перетворимо у звичайний дріб. 57,1 сьому перетворюю у неправильний дріб. 57 множу на 7, це буде у нас 50 на 7, це буде 350, плюс 7 на 7 – 49. Тобто буде 349 і плюс 1, 399 і плюс 1 маємо 400 сьомих. І множимо на 1 соту відсотки. Бачимо, що 400 і 100 можна скоротити на 100. Я закреслюю по два нулики в кожному числі і бачу, що в чисельнику в мене буде 4, а у знаменнику 7. Тобто буде 4 сьомих. Аналогічно ми можемо виконати перетворення навпаки. Перетворення дробів у вигляді відсотків. Записати можемо дроби у вигляді відсотків. Ми це з вами робили раніше, виконуючи дію ділення. Наприклад, якщо у нас 1 п'ята, то це 1 поділити на 5, ділимо і записуємо у вигляді відсотків, яка це частина. Або записуємо дріб у вигляді сотих частин, зводимо до знаменника 100 цей дріб. А можна виконати іще і іншим способом. Для того, щоб перетворити якесь число, якийсь дріб у відсотки, ми пригадаємо знову ж таки, що означають відсотки. Якщо 1% – це 1 сота частина, то 100 сотих частин, 100 сотих, тобто одне ціле, це є 100%. І тепер, якщо нам треба перетворити ось оцей дріб у відсотки, ми просто візьмемо цей дріб і помножимо на одиницю, тобто на 100%. Маємо 1 п'яту помножимо на 100%. Далі можемо виконувати таке скорочення. 100, на значок відсотків поки що не звертаємо увагу, не дивимося. І дивимося на множення дробу на число 100. 100 можемо поділити на 5, скоротити. 5 ділимо на 5 буде одиниця, а 100 поділити на 5 буде 20. І маємо тепер, дивіться, 1 помножити на 20. В чисельнику буде 20, в знаменнику одиниця, отже це буде 20 цілих. І дописуємо значок відсотків, тобто буде 20%.
5 восьмих перетворимо, запишемо у відсотки. У відсотках 5 восьмих домножимо на 100%. Так само поки що не звертаємо увагу на значок відсотка і множимо 5 восьмих на 100. 8 і 100 ми можемо скоротити на 4. 8 ділимо на 4 буде 2, 100 ділимо на 4, 25 буде. І тепер треба помножити 5 помножити на 25. Це буде 125. У знаменнику 2. І дописуємо значок відсотків, тобто буде 125 других відсотків. Але ми маємо цей дріб неправильним, тому виділимо цілу дробову частину з цього дробу. 125 поділимо на 2. Маємо 62,1 другу відсотків. 4 сьомих перетворимо у відсотки, запишемо 4 сьомих і помножимо на 100%. Як бачимо, коли ми будемо, якщо ми захочемо скоротити, то 100 на 7, 100 і 7 не скорочується, бо 7 просте число ділиться саме на себе, 100 на 7 не ділиться. Тому я множу 4 на 100, буде 400. В знаменнику в мене буде 7, 400 сьомих. І дописуємо значок відсотків. Ну і знову тепер нам треба поділити 400 на 7. І маємо 57 цілих, остача у нас одиниця, 1 сьома відсотків. Так, ось така кількість буде відсотків. Якщо ми маємо справу з десятковими дробами, то ми виконуємо ту ж саму дію. Для того, щоб перетворити даний десятковий дріб у відсотки, записати в вигляді відсотків, нам треба цей дріб 0,215 тисячних помножити на 100%. Для множення дробу на відсотки використовуємо десяткового дробу, використовуємо перенесення коми. На дві цифри праворуч зміщаємо кому. Якщо ми кому перенесемо на дві цифри праворуч, вона в нас розміститься після одиниці перед п'ятіркою. Тобто в нас буде 21,5. І дописуємо знак відсотків. Це буде 21,5. Можна сказати, 21,5 відсоток.
2,7 запишемо у вигляді відсотків. Для цього помножимо це число на 100%. Так само перемістимо кому. Якщо ми на один знак перемістимо кому, це у нас кома опиниться після цифри 7, і далі нам ще один раз треба перенести, значить після семірки з'явиться 0, тобто буде 270%. І 4,19 запишемо у вигляді відсотків, помножимо на 100 відсотків, переміщаємо кому на дві цифри праворуч, тобто ми перемістимо її через одиницю, через двійку. Маємо 419%. А тепер, використовуючи попередні правила перетворення відсотків у звичайний дріб, ми можемо з вами розв'язати ось таку задачу. Довжина прямокутника 28 см, а ширина складає 75% від довжини. Треба обчислити площу прямокутника. Для того, щоб обчислити площу прямокутника, нам треба довжину помножити на ширину. Ширину ми не знаємо, нам треба її дізнатися. І спочатку запишемо 75%, перетворимо ці відсотки, запишемо десь звичайним дробом за тим правилом, яке ми використовували в попередній вправі. 75% помножимо на 1 соту, заміняю значок відсотка однією сотою. І дивлюся, як можна скоротити. 75 і 100 я можу поділити на 25. Я знаходжу найбільший спільний дільник. 75 поділити на 5 – це буде 3, а 100 поділити на 25 – це буде 4. І маємо 3 помножити на 1 – 3, в знаменнику в мене буде 4. Отже, 75% від якогось числа – це 3 четвертих його частини. Щоб знайти 3 четвертих, дріб 3 четвертих від 28, використовуємо правило те, яке ми вчили на попередньому уроці. Щоб знайти дріб від числа, треба це число 28 помножити на даний дріб, на 3 четвертих. І знову використовуємо правило множення. 28 і 4 можна скоротити на 4. 4 ділю на 4 буде 1, 28 ділю на 4 буде 7. Одиницю можна не писати. 7 множу на 3 дорівнює 21. Отже, 21 сантиметр. Ми від 28 сантиметрів взяли 3 четвертих частини, тобто це буде 21 сантиметр. Це ширина прямокутника.
Так, і тепер нам треба знайти площу. Ми можемо вже знаходити площу, бо площа, ще раз, це ширина помножена на довжину, або довжина на ширину, немає різниці. Тобто ми 28 довжину прямокутника множимо на 21 на ширину прямокутника, маємо 588, і це в нас площа, ми множили сантиметри на сантиметри, тому це сантиметри квадратні, квадратні одиниці вимірювання площі. Маємо 588 квадратних сантиметрів, це площа цього прямокутника. І відповідь записуємо коротко: 588 сантиметрів квадратних сантиметрів. І розглянемо ще одну вправу 401, знайти 1 сьому від 0,35. Це вправа на знаходження дробу від числа, аналогічна до тої, яку ми розглядали на попередньому уроці, але тут складніше тим, що на попередньому в нас було ціле або натуральне число, від якого ми знаходили дріб. А в цьому випадку в нас 1 сьома – це дріб звичайний, а 0,35 – це дріб десятковий. Так який же дріб від чого знаходити? От якраз у нас в умові записано так: знайти 1 сьому від 0,35. От від чого ми знаходимо, оте і є наше число. Оте і є те число, яке треба множити на відповідний дріб. Якщо нам треба знайти від 0,35, значить оцей 0,35, оце число наше, ми будемо множити на той дріб, який треба знайти. А дріб у нас 1,1 сьома. Для того, щоб виконати множення двох різних дробів, один з них звичайний, другий десятковий, нам треба записати однаковими. Запишемо обидва звичайними дробами. Перетворимо 0,35 у звичайний дріб. Як читаємо, так і записуємо, тільки у звичайного дробу 0 цілих не пишеться. Тобто це у нас буде 35 сотих. І дріб 1,1 сьома перетворимо у неправильний дріб. Множимо 7 на 1, буде 7, і додати одиницю 8. 8 сьомих. Далі ми можемо вже виконувати скорочення. Ну, наприклад, ми бачимо, що 35 і 7 можна скоротити на 7. Я скорочую 35 і 7 на 7. 7 ділю на 7 буде одиниця, 35 поділю на 7, маємо 5. І у мене буде 5 помножено на 8, це буде 40. І в знаменнику буде 100.
Далі можна виконати скорочення, бо і 40, і 100 ділиться на 10, а ще на 2, тобто на 20, але ми можемо виконати перетворення. Дивіться, наша умова була така, в нас було число, яке записано у вигляді десяткового дробу. Значить, і відповідь ми подамо у вигляді десяткового дробу. Якщо у мене в знаменнику і в чисельнику по одному нулю, я їх відкину, тобто скорочую на 10 і маю число 4 десятих. Дріб 4 десятих, звичайний дріб, записуємо десятковим 0,4. Не виконуючи скорочення, нам зручніше записати цей дріб десятковим. У знаменнику 10, значить після коми буде одна цифра у десяткового дробу. Друге, нам треба знайти 0,24 від 1 третьої. Від чого ми знаходимо дріб? Від 3,1 третьої. Це те число, від якого треба знайти дріб, а дріб наш 0,24. Ось моє число, а це буде дріб, тільки число дробове. І знову ж таки перетворимо перший дріб у неправильний, це буде 10 третіх, бо 3 помножити на 3 – 9, плюс 1 – 10. І помножимо на 0,24, записуємо звичайним дробом. Це у нас буде 24 сотих. 3 і 24 я можу скоротити на 3. 3 поділити на 3 – 1, 24 ділимо на 3 – 8. Подивіться сюди, 10 і 100 можна скоротити на 10. Скорочую на 10, закреслюю в кожного числа по одному нулю. І тоді у мене в чисельнику залишиться 1 помножити на 8 буде 8, а у знаменнику залишається 10. Щоб записати цей дріб у вигляді десяткового, у нас після коми повинна бути одна цифра, бо 1 нуль у знаменнику. Ми читаємо 8 десятих, десятковий дріб прочитається з нулем перед комою. Тобто це буде 0,8. І останній приклад з цього номера. Нам треба знайти 8,5% від 34,6. Спочатку запишемо відсотки у вигляді дробу. За тим же правилом ми 8,5 помножимо на 1 соту, бо відсотки – це 1 сота. Запишемо дріб 8,5 у вигляді звичайного. Але якщо я буду записувати у вигляді мішаного числа, як 8,5, ось оцей дріб, то Мені треба буде його перетворити у неправильний дріб, бо при множенні мені не потрібна ось ця ціла частина. Мішане число треба перетворити у неправильний дріб. Тому я помножу 10 на 8 і додам 5. У мене вийде 85 десятих. Але це можна записати одразу, оцей дріб, не виконуючи ось отакого запису. Подивіться сюди уважно. Якщо ми візьмемо це число, відкинемо в нього кому, то у нас буде 85. От оце число 85 я записую в чисельник. У знаменнику в мене буде біля одиниці стільки нулів, скільки цифр після коми. У нас одна цифра після коми, значить у знаменнику повинно бути 10 з одним нулем. Або так, ми кажемо 5 десятих, значить будуть у нас десяті частини звичайного дробу. Отже, 8,5 звичайним неправильним дробом запишеться 85 десятих і помножимо на 1 соту. Тепер будьте уважні, оце 10 число з оцим числом 100 ми скоротити не можемо, бо і це, і це число у знаменнику. Скорочуємо ми чисельник і знаменник, ділимо на одне і те саме число. Наприклад, 85 і 10 я можу скоротити на 5. 10 ділю на 5 буде 2. 85 ділю на 5 маємо 17. І тепер дивимося, в мене в чисельнику 17 помножити на 1 буде 17, а в знаменнику 2 помножити на 100 – 200. Цей дріб ми не зможемо скоротити, тому залишаємо в такому вигляді. А тепер, це ж ми тільки перетворили відсотки у звичайний дріб записали. А тепер нам треба від числа 34,6 знайти отакі відсотки, тобто оцей дріб. Тому ми 34,6 помножимо на даний дріб 17 двохсотих і запишемо даний десятковий дріб у вигляді неправильного звичайного дробу. Закриваю кому, відкидаю кому, маю число 346. Пишу це число в чисельник 346. В знаменнику в мене буде 10, бо в мене після коми одна цифра. Значить, буде в знаменнику одиниця з одним нулем. І це число помножимо на 17 двохсотих.
Тепер виконаємо скорочення. Ну, скорочення тут можливе таке. 17 і 10 ми скоротити не можемо. 17 просте число ділиться саме на себе. А от 346 і 200 ми можемо скоротити на 2, бо це парне число і це парне число. Тут я скорочую на 2, закреслюю просто двієчку. І я бачу, що залишаються ці два нулі, тобто залишиться 100. А 346, якщо ми поділимо на 2, маємо 173. Тепер нам треба буде помножити 173 на 17, а у знаменнику 10 помножити на 100. Знаменник легко, швидко порахувати. 10 помножимо на 100 буде 1000, а 173 множимо на 17, маємо 2941. Ну, тепер це число ми запишемо десятковим дробом, оскільки у мене у знаменнику біля одиниці раз, два, три нулі, це у нас тисячні частини, значить після коми повинні бути тисячні частини. Після коми повинні бути три цифри, повинно бути 1, 2, 3. Значить, у нас перед комою залишиться двійка. Після коми в нас буде 9, 4, 1. 2,941 тисячна.